Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Четверо постраждалих. Ворог атакував кабами Харківщину напередодні, бив по приватних житлових будинках на Ізюмщині. Внаслідок чого поранення отримали двадцятип'ятирічний хлопець та літня жінка. Ще двоє жінок постраждало в прикордонному селі Золочівської громади. Росіяни скинули туди дві авіаційні бомби. Сім двоповерхових багатоквартирних житлових будинків пошкоджено. Також зазнали руйнувань будинок культури, амбулаторія, приміщення старостинського округу, газу та енергомережі.
Збройні сили України зупинили сто п'ятдесят три штурмів росіян. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там точилося двадцять вісім боїв. Тут вдалося знешкодити двісті дев'яносто сім окупантів. Активний ворог і на Курахівському напрямку, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Російські окупанти завдали по Україні вісімдесят вісім авіаударів, скинули сто сорок шість керованих авіабомб, тероризували і дронами камікадзе, випустили понад шістсот безпілотників.
І зараз Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Сірка, долучається до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
Хотіла запитати, як пройшла у вас ніч, як оперативна ситуація на підконтрольній вам ділянці?
Ніч пройшла в звичайному режимі, насиченому, оскільки вплив по ворогу ведеться за рахунок застосування різного озброєння, зокрема того, яке дає можливість зупиняти дистанційно і техніку противника. Тому завдання всі були виконані, позиції на всіх відтинках, де підрозділ виконує бойові завдання, залишаються за нами. Інтенсивність бойових дій дещо відрізняється. Якщо е, в напрямку Глибокого можна сказати, що інтенсивність бойових дій знаходиться зараз на середньому рівні по діях противника, то якщо говорити про Куп'янський напрямок, ведення бойових дій противника є високоінтенсивним. Але незважаючи на це, незважаючи на те, що за попередні періоди противник мав несуттєві тактичні успіхи, порівняно до сили засобів, які застосував на сьогоднішній день, ми дуже близькі до того, щоб повною мірою стабілізувати ситуацію. Робота продовжується і незмінно дякую кожному українцю, хто продовжує підтримувати Сили оборони. Друзі, саме за рахунок вашої підтримки і допомоги ми маємо той мінімум техніки, який необхідний для виконання бойових завдань.
Пане Юрію, от у Харків інформують, що окупанти завели підкріплення в Глибоке і Вовчанськ. Глибоке, як ви кажете, це ваш відтинок, середня інтенсивність штурмів. Але загалом, що ви можете сказати щодо цього підкріплення і чи означає це, що в подальшому інтенсивність штурмів може зрости?
Завдання перед противником ніхто не знімав, тобто в них як було визначено рухатись до адміністративних меж міста Харкова, так і продовжує залишатись. Єдине, що Курська операція суттєво вплинула на те, що противник був вимушений відтягнути певну кількість сил засобів. Робота сил оборони, ряду бригад, які розбили ударно-штурмовий потенціал противника, відтермінували можливості противника продовжувати активно ударно-штурмові дії і намагатися виконати те завдання, яке перед ними стоїть. Перший тривожний дзвінок був це коли в смугу зайшли підрозділи «Ахмат». Де з'являються підрозділи «Ахмат»? Там, де є проблеми з дисципліною, де треба поставити всіх до строю. В них є повна санкція на примус по відношенню до регулярних російсько-окупаційних військ, приватних військових компаній. Можуть забити каміннями, можуть стратити, можуть покарати показово, ну і так далі. Після цього, звісно, противник намагається знайти резерви для того, щоб перегрупуватися, наростити спроможності і продовжувати виконувати бойове завдання, рухаючись до адміністративних меж міста Харкова. Але чи вдасться йому це зробити? За період Курської операції і неможливості противника штурмувати високоінтенсивно, сили оборони також достатньо, скажу, якісно підготувалися до наступних оборонних дій. Тому я переконаний, що в найближчій перспективі противник успіху на вказаному відтинку, а саме глибоко, мати не буде.
Але якщо говорити про ось це підкріплення, яке вони туди заводять, наскільки воно масове?
Воно мало бути достатнім для того, щоб поповнити втрати противника, які він поніс, і для того, щоб зорганізувати операцію, яка б дала противнику можливості на вузьких відтинках сил оборони вибити з займаних нами позицій. За чисельністю, як ви розумієте, я навмисно не вказую, яка саме чисельність, але за задумом противника має бути саме так. Плюс під це підтягуються додаткові засоби, це і ліміт артилерійських боєприпасів, це і техніка, і багато чого іншого. Але так чи інакше ми розуміємо, як діє ворог, ми розуміємо, що ворог планує. Як наслідок, в багатьох випадках сили оборони спрацьовують на випередження, не даючи можливість противнику навіть дійти до необхідного рубежа переходу в атаку. Тому так чи інакше ускладнення по інтенсивності ведення бойових дій від ворога, воно, на жаль, буде, але з цими викликами ми точно вправимось.
А що ви можете сказати щодо моральної складової регулярної російської армії після того, як їх, ну, от те, що ви розповіли, працює та примусом а той же Ахмат?
Я не знаю, як це у них відбувається. Для мене дуже дивно, як меншість може наказувати, карати більшість, але тим не менш це так і відбувається. Дуже часто, я думаю, що кожен з наших глядачів бачив відео, коли російський окупант отримав несуттєве поранення там якоїсь з кінцівок і міг би здійснити маневр до своїх з ціллю отримання допомоги, там короткострокове лікування, продовження ведення бойових дій. Натомість окупант вибирає, вибирає впустити собі кулю до голови. Чому так відбувається? Тому що для них повернутися, не виконавши завдання до своїх, страшніше, ніж покінчити життя самогубством або загинути на полі бою.
Як довго будуть російські регулярні війська терпіти, що Ахмат має повну санкцію, може з них знущатися, ну це їхнє право, їхній вибір. Наше завдання – бити всі категорії військових цілей, а також будь-яку живу силу противника, яка спроможна вести ударно-штурмові дії або оборонятися і загалом впливати на хід бойових дій.
А наскільки часто росіяни здаються в полон?
В крайніх випадках, я б сказав. В крайніх випадках, коли у них немає інших варіантів. І знову ж таки, залежить від того, хто в смузі працює. Якщо ви подивитесь на Курську наступальну операцію, достатньо багато представників російсько-окупаційних військ здалися в полон. Чому так відбулося? Тому що там противник не встиг вилаштувати ні систему оборони, ні систему примусу. Якщо говорити про інші відтинки, статистично порівняно з двадцять третім роком противник в полон здається менше. Це обумовлено тим, що як пропаганда працює, так і противник нарощує систему примусу. У них виходить робити це, на жаль, добре.
Ми в попередній годині спілкувалися із командиром роти ударних дронів в третій окремій штурмовій бригаді, яка теж на харківському напрямку. Зокрема, і він розповідав про декілька випадків, коли росіяни застосовували роботизовані системи. Якщо говорити про ось такі ноу-хау, як часто ви їх бачите в застосуванні ворогом, та і якщо ми говоримо про забезпечення технікою, яким є це забезпечення?
Я почав би відповідь з того, що сили оборони також активно застосовують вже станом на сьогоднішній день різні ем, модифікації роботизованої техніки. Основними завданнями, якими є, це доставка необхідної провізії, а також боєприпасів до передньої лінії, щоб зайвий раз не ризикувати особовим складом. Ці завдання виконуються як безпілотниками, так і роботизованою технікою. Це вивіз важко пораненого з таких місць, де є точно е, над неспівмірно високий ризик для життя евакуаційної групи, бо противник полює за тими, хто евакуює наших поранених. Для нього, як для стрілятників, це важливо піймати саме евакуацію. Тому ці завдання також частково використовує, виконує роботизована техніка, плюс додаткове розмінування, додаткове замінування і виконання ще спеціальних завдань. Більш розкривати не буду, але там, де людина гарантовано може отримати серйозне травмування або загинути, роботизована техніка стоїть на бойовому чергуванні, виконує складне завдання. Більшість бригад в силах оборони знаходиться або на стадії початку застосування роботизованої техніки, або вже активно освоїли і використовують. Що стосується ворога, він не відстає в цьому питанні, і ми постійно бачимо на полі бою ту чи іншу роботизовану техніку противника, яка в першу чергу в них виконує логістичну функцію, тобто доставляє паливо, доставляє модулі, доставляє боєприпаси, воду і багато чого іншого до передньої лінії бойового зіткнення. На рахунку батальйону «Ахіллес», напевно, понад тридцять різних одиниць роботизованої техніки противника, які працювали в різних смугах, де ми на поточний момент виконуємо бойові завдання. Але так чи інакше, як в дронах нам вдалося наздогнати противника і в деяких номенклатурах суттєво його обійти, а в деяких номенклатурах забезпечити паритет, так і в роботизованій техніці я переконаний, що сили оборони будуть експлуатувати її не менше і не гірше, ніж ворог.
Дякуємо вам, що поділилися цією інформацією важливою для наших глядачів. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами наживо.